Результати 25-го туру такі. Команда «Старт» з Великих Дмитровичів програла Трипільському Дніпру 0-4. Українка поступилася «Кристалу» з Козина 3-7. Григорівський «Вимпел» переміг Германівську «Герму» з рахунком 3-2. Протистояння між двома обухівськими командами «Комунальник» та «Енергопром» закінчилося з результатом 4-2. Невдачею для «Темпу» з Семенівки закінчилася зустріч з українською «Максимою». Команда програла з рахунком 1-2. Обухівський «Магніт» отримав перемогу над українським «Дніпром» 1-0. Також відбулась пропущена зустріч ще в 20-му турі. Нива з Обухова розгромила Українку з результатом 9-3. Зміни в таблиці першого відкритого чемпіонату відбулися тільки в кількості очок. Місця, які посідали обухівські команди, лишилися тими, що й були минулого тижня. Незмінним першим номером лишається Нива, яка має 69 очок. Відразу за нею слідом йде Магніт, на рахунку якого вже 61 очко. Енергопром та Комунальник теж не змінили своїх позицій. Маючи 40 та 25 очок, вони продовжують посідати 6 та 11 сходинку відповідно.